Аграрна партія України продовжує перевірки якості продуктів харчування у рівненських супермаркетах. Рейд організували спільно із Союзом споживачів України. Такі перевірки Аграрна партія України організовує вже не вперше задля захисту здоров'я та прав жителів міста Рівне.
Аграрна партія провела рейд з метою виявлення протермінованих продуктів, а також інших порушень, які стосуються продуктів, товарів та інших видів послуг в супермаркетах міста.
Під час перевірки в супермаркеті були помічені грубі порушення, такі як відсутнє маркування товарів із зазначенням країни-виробника. На таких продуктах, як риба, тістечка, цукерки, вказано тільки дату виробництва, без терміну придатності та кінцевого терміну зберігання.
Знайшли чимало правопорушень, які порушують закон про захист прав споживачів. Знайшли чимало спорчених товарів, товарів з перебитим маркуванням. Тобто це ще раз доказує, що наші супермаркети мають дуже багато порушень і дуже багато неякісних товарів.
Знайдені протерміновані продукти харчування члени аграрної партії придбали та викликали охорону та адміністрацію, аби отримати пояснення. Начальник охорони намагався врегулювати конфлікт за зачиненими дверима. Адміністратор відмовилась говорити на камеру та коментувати ситуацію. Члени Аграрної партії України викликали міліцію та написали заяву зі скаргою на супермаркет.
Треба, щоб хтось слідкував за такими речами. І взагалі, от люди жаліються, переді мною вчора жіночка масло, е, каже, на ценнику одинадцять з чим-то гривень, а на касі вибивають двадцять одна гривня. Я так поняла, що таке часто буває. Дякую, проводьте рейди такі, е, слідкуйте за, і за сроками, і за цінами, і за всім. Тому що я бачу, що тут безпреділ повний, як і кругом в країні.
Аграрна партія стоїть на сторожі інтересів споживача, тому рейди супермаркетами продовжаться й надалі. Також Аграрна партія України радить рівнянам бути